Добрий день, дітки! Сьогодні ми згадаємо речення. І так, речення. Речення складається із слів. Сьогодні ми спробуємо скласти деякі речення. Ось подивимось на картинку. Це коза, а це травичка. Давайте складемо речення, яке складається із двох слів. Коза. Що робить коза? Пасеться, тому що тут намальована травичка. І так, коза ми позначимо рисочкою слово коза, а це початок речення, то в нас одна рисочка буде вертикальна, друга горизонтальна. Ось такий значок. Коза – перше слово, друге слово пасеться, це просто рисочка. Тобто ми позначили у реченні значками слова. Коза – початок речення. І друге заключне речення, початок речення коза, слово коза. І друге слово, заключне слово у реченні пасеться. В кінці речення будемо ставити крапочку. Це ми щось розповідаємо. Коза пасеться. Так, ми склали речення із двох слів. Перше слово коза, друге слово пасеться. І в кінці речення поставили крапочку. Молодці малята. А тепер подивимося на ці картинки. Ось киця. Ось стільчик. Тобто киця може сісти на стільчик. Ми уявимо, що вона сидить. На – це вам розповідає про те, що киця на чомусь сидить. На лаві. Це лава. І так ми спробуємо скласти речення. Перше слово киця. Початок речення така рисочка. Ось вертикальна і горизонтальна. Сидить. Сидить – це стільчик, рисочка. Сидить. На. На. На – це коротеньке слово. Таким зелененькою такою рисочкою позначимо. На. На чому сидить? На лаві. Лава – це теж слово. Вже довге слово ми будемо позначати червоною рисочкою. І в кінці ставимо крапочку. Тепер перейдемо до початку нашого речення.
Киця. Перше слово. Сидить. Друге слово. На. Третє слово. Лаві. Четверте слово. Ми тільки що склали речення, яке складається із чотирьох слів. Давайте перевіримо. Киця – перше слово. Друге слово – сидить. Третє слово – на. Четверте слово – лаві. Лаві. І так ми бачимо, що ми вже вміємо складати речення і в кінці речення ставити крапочку. І так, повторюємо, з чого складається речення. Так, малята, речення складається із окремих слів. Ось киця – перше слово, сидить – друге слово, на – третє слово, на – це коротеньке слово, на, лаві – четверте слово. В кінці речення ставимо крапочку. І так ми з вами повторюємо, з чого складається речення. Ось попереднє наше речення. Воно складалося із двох слів. Коза пасеться. Так. А можна зробити, щоб наше речення складалося з трьох слів? Можна. Для цього ми можемо поставити ще одне слово, вставити в речення. Наприклад, перше слово коза. Потім ми можемо поставити на. Можемо поставити на. Ось переставляємо. Ось так переставили. Друге слово буде на, а третє слово буде траві. Тобто ми склали вже речення, яке складається із трьох слів. Коза, перше слово. На траві. Коза на траві. Це речення з трьох слів. А якщо ми ще з вами покладемо ще одну рисочку, то буде коза пасеться на траві.